У Hamster Kombat продовжується розвиток цього проекту, він дуже активно росте. Ви можете бачити мій прогрес вже майже півмільйону на годину. З'явилося кілька інсайтів, якими хочу з вами поділитися. По-перше, лістинг має бути вже ближчими тижнями, тому якщо ще не граєте, то залітайте в цю гру, а якщо граєте, то будьте активнішими, більше можете клацати, більше прокачувати. Не буде рахуватися кількість монет, тобто це все треба вкладати в прокачки. Ви можете прокачувати ось тут різні. Бачите, тут у мене вже тринадцяті, п'ятнадцяті рівні. І також дуже ціняться ось ці картки Specials. Бачите, тут можете відкрити розділ з новими картками і подивитися, які вам доступні. Ось. Це ті, що в мене вже є. І зараз ще буду їх прокачувати, тому що за них якраз найбільше буде цінитися. Враховуйте це у своєму плані, як ви розвиваєтеся з цим проєктом. І старайтеся, звісно, вкладати, щоб у вас зростав дохід на годину. Я про всі ці фішки оновлення пишу в своєму телеграм-каналі, посилання на які є в описі. І ще тут є зараз Альянс Банк. Це такий банк, я сам вже використав цю можливість, розказував на каналі. Знов відкрив реєстрацію, ви можете за посиланням, яке є і в телеграм-каналі, і в описі, відкрити картку, вона відкривається дуже легко. Отримати, по-перше, сто гривень за реєстрацію, по-друге, перший місяць кешбек тридцять відсотків на покупки. Єдине, що максимум можна п'ятсот гривень отримати кешбеку. Тобто ви можете на тисячу сімсот скупитися і повернути собі п'ятсот назад. Така можливість, також залітайте, банк зручний. Не можу радити тримати там якісь гроші, але поповнити, скупитися і вивести профіт – дуже класна тема, я сам це зробив і можу вам також радити.